Касири, продавці, операціоністи у банках – це ті професії, які зараз в Україні перестають бути актуальними. Експерти вважають, що більш ширший попит здобувають професії кур'єрів, представників ай ті-сектора та інтернет-продавців.
Ми всі зараз, наприклад, користуємося онлайн-банкінгом. Зовсім недавно була купа відділень, де сиділа купа людей, операціоністів, для яких ми заповнювали бланки та інше. Зараз все це робиться в додатках. В багатьох супермаркетах є автоматичні каси. Там, де раніше сиділи касири, зараз багато людей обслуговують себе автоматично. Це, мабуть, самі такі розповсюджені приклади того, що ці професії відмирають.
І зараз в умовах повномасштабної війни більшість українців воліють заробляти у онлайн-мережі. Тим паче, наголошують фахівці, професії майбутнього здебільшого знаходяться в рамках ай ті-сектора. Мова йде, наприклад, про спеціалістів по штучному інтелекту, блокчейн-розробників тощо. Але є і інші напрямки, які зараз актуальні серед українців – це онлайн-продажі. Тільки у дві тисячі шістнадцятому на торгівельному інтернет-майданчику почали свою справу сто одинадцять тисяч нових продавців. Так і витрати менше, і охоплення покупців більше. Це, кажуть самі підприємці, дає можливість відмовитись від оренди та мати мінімальний початковий капітал. Динамічно розвивається і продаж товарів власного виготовлення. З приходом кризи народ намагається монетизувати своє хобі. За словами керівника хендмейд-платформи, не менше ста двадцяти тисяч українців заробляють саме на продажу власних виробів.
Українці втомилися від неякісних і однотипних китайських товарів. А купувати якісне українське зараз модно. З'явилося розуміння, що хендмейд – це повноцінна заміна фабричних речей, таких як меблі, посуд, текстиль, а не лише мило, прикраси і дрібнички. Зараз найбільш популярні аксесуари, одяг та декор для дому. Великі перспективи і у посуду.
Також українці все частіше стали погоджуватись на додатковий заробіток. Це може бути як дизайн листівки, так і разова робота з прочищення каналізації. Актуально це і тому, що більшість таких замовлень потребують мінімальних навичок.
Тільки за рік попит на додатковий заробіток виріс на сорок один з половиною відсотків. Якщо ще три роки тому найпопулярнішими послугами були кур'єрська доставка та роздача листівок, то сьогодні до цього списку додалися ще послуги будівельників і домашніх майстрів.
За словами експертів, щоб добре заробляти в інтернеті, важливо правильно вибрати напрямок. Тим паче, що зараз, за даними аналітиків інтернет-магазинів, рвонули вперед нові напрямки. Це товари для краси, для хобі, здебільшого рукоділля, книжки, харчові продукти та інструменти. За словами експертів, попит на товари в цих категоріях відкриває нові можливості для розвитку дрібного бізнесу. Марія Соловйова, Василь Голосний та Андрій Паколов. Харьковские известия.